Доброго дня! Мене звати Єгор. Сьогодні пропоную розглянути серію верстатів з нестандартною компоновкою, що гарантують високу продуктивність обробки та ергономічність експлуатації. Це моделі серії Puma T T з двома револьверами та двома шпинделями, а також серія T L з двома револьверами та заднім центром. Якщо коротко, то обладнання даного типу має наступні переваги: висока продуктивність, компактні габарити, універсальність застосування, зручність експлуатації. А тепер докладніше. Верстати серії T T розроблені для досягнення максимальної продуктивності з одного робочого місця. Більше того, у деяких випадках вони навіть дозволяють реалізовувати завдання, які на перший погляд здаються неможливими. З двома шпинделями та двома револьверами поєднання продуктивності з точністю обробки. Все, що раніше вимагало дві одиниці обладнання, тепер може здійснюватися одним. У випадках, коли два верстати працюють над однією деталлю поопераційно, але час обробки на одному з них значно відрізняється, виникає надмірне очікування. Проте, завдяки цій конфігурації можливо досягти синхронізації процесів, забезпечивши максимальну ефективність обробки. Конструкція верстата дозволяє одночасно обробляти деталі двома револьверами, що знаходяться на двох шпинделях. А вісь Y на обох револьверах розширює можливості верстата, піднімаючи його універсальність та функціональність до надзвичайно високого рівня. Розглянемо можливості даного обладнання та перелік доступних операцій. Синхронне точіння та сверління на одному шпинделі, синхронне сверління центрального отвору на двох шпинделях та точіння на одному з них, одночасне фрезерування на двох шпинделях, одночасне точіння на двох шпинделях та використання одного з револьверів у якості заднього центру, або паралельна обробка без вібрації габаритних валів двома різцями, попередньо затиснувши велику деталь двома шпинделями. Отримані деталі після обробки, за винятком валових, без пошкоджень поміщаються в уловлювачі деталей, а далі компонуються в контейнері. Така послідовність дій дозволяє досягти повної автоматизації процесу. Заготовку можна подавати як за допомогою пруткоподатчика, так і через різноманітні роботизовані системи. Між іншим, D N Solutions спільно з Fanuc вже мають успішний досвід реалізації проєкту з роботизації процесу. Найпоширенішими опціями для обладнання даного класу є оснащення для нижнього револьвера, що дозволяє використовувати його як люнет, автоматичне прив'язування деталей, повітряний обдув шпинделя або за допомогою ЗОР – надзвичайно важлива опція при використанні верстатів в автоматичному режимі. Для роботи з прутками – податчик прутка. Подача ЗОР під підвищеним тиском, що дозволяє використовувати свердла для глибоких отворів. Для автоматичної роботи верстата рекомендовано мати конвеєр для відведення стружки. В рамках цієї серії доступні три габаритні варіанти, які можуть мати різні компоновки: з фрезерною функцією або з віссю Y, Найменший з них верстат T T тисяча триста, призначений для обробки невеликих деталей. Діаметр патрона становить сто тридцять п'ять міліметрів, максимальна довжина обробки сто двадцять, а максимальний діаметр різання досягає сто сімдесят п'ять міліметрів. У випадку з Puma T T двісті, яка оснащена патроном діаметром двісті п'ятдесят п'ять міліметрів, габарити по діаметру і довжині становлять триста п'ятдесят міліметрів. Слід зазначити, що в асортимент не входять моделі з подовженою станиною або без привідного інструменту. Серія Puma T L спеціально розроблена для обробки більш довгих деталей, довжина яких може досягати тисяча двісті п'ятдесят міліметрів, а при цьому максимальний діаметр обробки становить триста сімдесят міліметрів. Тут компоновка може бути різноманітною, включаючи звичайні токарні верстати, верстати з фрезерною функцією, а також з подовженою станиною. Одна з ключових переваг цього типу обладнання полягає в можливості обробки довгих деталей без використання люнетів за допомогою двох інструментів одночасно. Це не лише збільшує продуктивність різання, але також дозволяє виконувати складні завдання з виготовлення валових деталей, які не можуть бути ефективно оброблені на традиційних верстатах з використанням люнетів. На верстатах серії Puma T T та Puma T L, які мають фрезерну функцію, використовуються револьверні голови B M T сорок п'ять та п'ятдесят п'ять. Їх потужність розрахована на досягнення вражаючих результатів навіть при агресивних режимах різання. Якщо у вас є бажання отримати більше інформації про розглянуті сьогодні моделі обладнання D N Solutions, будь ласка, звертайтесь до нас у коментарях або за адресами, наведеними нижче під цим відео. Дякую за увагу та до нових зустрічей!